Так, включаємо повиш... понижену передачу вверх. Декілька разів роблю, щоб включилася на сто відсотків. Увімкнулася. Так, це два кілометри ми проїхали. сімдесят чотири вольти. Ну, це майже, майже, майже вже на зарядку треба ставити. Я думаю, що я зараз заїду вон на цю горочку, бачите? Це тест на цю горочку. Ось на піску повно. Ну, нормально, тут реально добряче піску. Все, погнали. На пониженій передачі нас зустрічає сонечко. Ну, кілометраж то не дивіться, то неправильно. Ну, на пониженій передачі пре, як дядько.